Дівчаточка, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я хотіла би поділитися з вами своїми покупками, які я здійснила нещодавно. Перед цим у мене була невеличка така дієта протягом серпня і першої половини вересня я взагалі нічого не купувала, а потім потрошку почала <laughs> розговлятися, тобто потрошку почала десь щось купувати, і ось накопичилися деякі такі покупки доглядової косметики, якими я хотіла з вами поділитися. Вони були зроблені в різних магазинах, тому я хотіла би вам просто так показати, що з корисного та цікавого мені вдалося придбати. Зокрема, в магазині «Простор» у вересні, наприкінці вересня, я придбала, трапилось мені на очі, ось таке мило, я придбала ось таку новиночку від компанії Safeguard. Це тверде мило, тут в упаковці у нас три штучки, і його ціна мене приємно здивувала, воно коштувало це мило п'ятдесят дев'ять гривень. А на сайті інтернет-магазину Makeup таке мило коштує вісімдесят п'ять гривень і окремий кусочок коштує сорок одну гривню. Тобто самі розумієте, по-перше, стрибок цін на це мило, і по-друге, наскільки вигідно в Просторі було купити цю упаковку. Зараз я перевірила на сайті Простора і побачила, що воно там коштує шістдесят гривень, тому для тих дівчат, хто любить Safeguard, будь ласка, придивіться. Це мило було представлено в двох варіантах, отаке з гранатом та з чайним деревом. Для моєї шкіри чайне дерево – це такий компонент, що ну, такий подразнюючий, можливо, такий трошечки не мій компонент, тому я вирішила зробити свій вибір на користь цього з гранатом. Але, знаєте, що хотіла, на чому хотіла зауважити, це те, що я відразу не помітила і відразу не перевірила цього. Але на упаковці зазначено, що імпортер тут у нас Росія, як не дивно. Або я не знаю, як до цього ставитися. Тобто от зараз ви можете ну, почитати, придивитися, тут зазначається і Білорусь, і Росія, і, до речі, виготовлено це мило у Китаї. От. Хоча, ви знаєте, на сайті Makeup написано, що країна Виробник США, здається, і країна розповсюдження Є С, здається, якось так там написано. Ну, тобто, не те, що я розчарувалася, звичайно, я б, ну, вже нікуди не дінешся, вже буду користуватися цим милом, але так якось, не знаю, таке якесь суперечливе у мене тепер до цього ставлення. Я вирішила відкрити це мило зараз і показати вам його. Хочу, щоб ми разом з вами його відкрили, бо на картинці в просторі, на сайті Простора, це мило виглядає таким яскраво червоним. Мене це так здивувало, бо я думала, що воно, звичайно, таке біленького кольору буде. Тому я вирішила, що у мене буде такий, ну, справжній огляд, і ми розпакуємо. Так, ось так дістається брусочок перший, і ми дістанемо це мильце, щоб я могла вам показати, що ми маємо. Так, трошечки сюди. Ну і дійсно, дивіться, от таке мильце, такий цікавий брусочок ми отримуємо з вами. Аромат цікавий, но мені, але він мені більш нагадує аромат, аромат винограду, мускатного такого винограду, знаєте? Ну, приємний. В принципі, аромат. Вага цього кусочка сто десять грамів, тобто не маленький, не сімдесят, не вісімдесят. Тож, в принципі, це така ось новиночка. Я думаю, що я зробила правильно, те, що я вам його показала, щоб ви знали, чи треба вам таке купувати, чи не треба. Тому отак ви тепер у мене такі будете <laughs> ознайомлені. Також мені прийшовся, попався на очі ось цей мій найулюбленіший засіб для інтимної гігієни, Lactacyd класичний. В просторі він стоїв сто вісімдесят гривень. Це найнижча ціна, яка мені траплялася останнім часом. На мейкапі був зі знижкою він сто вісімдесят чотири, це найнижче. Ну, в просторі я просто його купила, бо це набагато простіше, ніж чекати з мейкапу посилку. Єдине, що хочу сказати, да, до речі, це сто вісімдесят гривень за об'єм сто, о, ні, чотириста мілілітрів.
сто вісімдесят гривень за чотириста мілілітрів. Він іде з дозатором, як звичайно, але хочу попередити, що в лактацидах дуже часто трапляються браковані дозатори помпи оці, вони не працюють або швидко виходять з ладу, тому, ну, в принципі, я переливаю в меншу тару в свої там бутилочки з помпочками, тому, в принципі, для мене це не проблема. Але хотіла просто вас про це попередити. Наступна покупка у мене була спонтанна. Я купувала продукти в супермаркеті Варус, де роблю це зазвичай. І зайшла я у відповідний відділ і побачила, що пінки для вмивання від Eveline там коштували сімдесят три гривні. Там була кокосова, ось ця популярна, і ось ця з чим тут? З квіткою лотоса, з цикою та о, васильком. Е, так, так, так. Дуже такий непоганий тут термін придатності до двадцять четвертого року, об'єм сто п'ятдесят грамів. З продукцією компанії Eveline, саме доглядовою, я не дуже добре знайома, тому що, ну, я нічого не купувала у них, ні креми, ніякі такі, ну, хіба що там лосьйони для тіла. Тому мені буде цікаво скористатися цією пінкою. Зараз у мене Ейвоновська закінчується, і я вже буду, напевно, цю відкривати. Ну, подивлюсь ще. Тож, така от мене, таке буде у мене відкриття. Далі у магазині А Т Б <laughs> я купила ось таку фарбу для волосся. Ця фарба продається скрізь, і в Єві, і в Просторі, і на мейкапі, її можна знайти будь-де. В А Т Б вона коштувала всього тридцять дев'ять гривень, і це пришвидшило мою покупку, бо в Єві вона там, ну, щось так, так само коштує, може трош, трошки дорожче. А, просто я зрозуміла, що я хочу спробувати цю фарбу, і цікавив мене ось цей відтінок, такий фіолетовий. Е, ну, я вже, мабуть, неодноразово казала, що мені дуже подобається ось такий колір. Я прям шаленію від цього. Для мене це ожиновий такий колір, хоча ожиновий такий більш в синій відходить. Ну, одним словом, мені сподобався цей колір на моєму волоссі. Я сподіваюся, що він буде насичений, що він мене, ну, не розчарує.
І буду я експериментувати і в різних інших марках пробувати саме такі відтінки, щоб наситити своє волосся цим пігментом. Мені дуже він подобається. Я хотіла вам наповнення цієї фарби показати, щоб ви теж знали, якщо ви не купували раніше. Для мене це було теж несподіванкою, я в магазині не перевіряла, але, ну, дивіться, склад цієї коробочки – це суцільна куча, купа ось таких пакетиків. Інструкція. Значить, дивимося. Тут у нас іде оксидант двадцять п'ять мілілітрів. Їх тут два пакетики оксидантів, тобто в сумі п'ятдесят маємо. Так само два пакетики з фарбою по двадцять п'ять, тобто в сумі сто мілілітрів фарби, ну, розчину ось цього ми маємо. А також будемо мати з вами дві масочки для волосся після фарбування будемо з вами використовувати. Ну, я буду <laughs> використовувати. І ось що приємно, це те, що тут є в комплекті ось такий засіб, це лосьйон для видалення фарби зі шкіри після фарбування. Оце прям супер засіб. Ну, сподіваюся, що він буде, звичайно, ну, робочий, але таку штуку мали б класти всі виробники до комплектів своїх фарб, тому що дійсно іноді буває дуже складно зі скронь стерти ось цю фарбу з лінії росту волосся. Тобто, ну, я сподіваюся, що це спрацює і мені не доведеться <laughs> з цим щось робити своїми, своїми силами. Тож, якщо ви не брали раніше цю фарбу, ви повинні знати, що тут зекономили на бутилочках і просто продукт розфасували в такі пакетики. Мене це не, в принципі, не засмучує. Головне, щоб якість цієї фарби була, ну, нормальною. Наступні покупочки я вже здійснила в інтернет-магазині Notino. Наприкінці вересня там була розпродаж чи не розпродаж, не знаю, якась акція. Вони знизили ціни. Тож я собі купила, там зробила замовлення, купила деякі доглядові засоби, які я вам зараз покажу. Не пам'ятаю, що, правда, ціни викинула. Там, по-моєму, навіть чеку не було, здається. Коротше, вже ціни не пам'ятаю, неважно. Купила я ось такий засіб для миття тіли, тіла. Це компанія Avene. Взагалі я дуже лояльно і дуже прихильно ставлюся до аптечних брендів.
La Roche-Posay, Avene, Uriage, Bioderma. Все це мені, в принципі, до вподоби, Vichy. Тому від Avene у мене, до речі, нічого раніше не було. І е, я цей гель, до речі, його об'єм п'ятсот мілілітрів, він великий і недорого коштував, якщо зі знижкою його виловити. Я його придбала для, ну, в передчутті ось цього опалювального сезону, коли шкіра пересихає від роботи опалювальних приладів, і вже хочеться митися чимось більш таким делікатним. І крім того, я, в принципі, вмиваю і обличчя цим гелем, тобто він підходить для сенситивної шкіри, і я думаю, що він буде добре робити свою роботу. Ну, щось мені підказує, що Avene повинні робити гарні доглядові продукти. Якщо вам цікаво, то тут склад ось такий. Ну, на перший погляд, може, ви, ви там побачите, звичайно, лаурет-сульфат і так далі. Хтось проти такого компоненту. Я, наприклад, не проти такого компоненту, тому що, ну, тому що він робить свою роботу, він очищує нашу шкіру і, в принципі, я дивлюся, що у аптечних засобів, у аптечної косметики, у них взагалі там склади, ну, далекі від ідеалу, але вони працюють, вони, в принципі, збирають своїх пошановувачів, і я до них відношуся теж. І це той самий випадок, коли вам шашечки или їхать, так, як в тому анекдоті. Тобто воно працює, і дякую на тому, тому що що туди поклали, в принципі, ну, я не, не готова, так, знаєте, придиратися і там щось вишукувати. Сподіваюся, що цей бренд знає свою роботу, свою справу і нічого поганого вони <laughs> туди не покладуть. І також мені захотілося спробувати продукцію компанії S V R. Це також французька аптечна косметика. У мене нічого не було з цієї компанії. І це теж гель для вмивання, для тіла. Серія Topialyse. Він м'який, цей гель, і призначений він і для немовлят, і для діточок, і для людей з якимись, може, там, проблемами зі шкірою, як атопічна шкіра, як, можливо, дерматит, дерматити, якісь подразнення, зневоднена шкіра. І ось я вирішила, що мені цей гель теж потрібен. От, він позиціонується як той, який запобігає сухості і не містить мила. Для сенситивної та сухої шкіри він призначається. Також ось склад. Склад тут також є содіум лаурет сульфат. А, а душка тут ніякої душки не чую, принаймні зараз отак от з тюбиком. Тому буду користуватися. Я думаю, що на зиму мені цього вистачить, тим більше, що зараз і в моєї родини є проблеми зі шкірою, тобто шкіра пересушена, шкіра трошки роздратована, у когось алергії, у когось якісь сезонні такі зміни, тож мені це потрібно. Далі хочу показати вам ось такий крем для обличчя від компанії Weleda. Цей крем у нас денний, з ірисом він іде. Я його купую не вперше. Кілька років тому у мене вже був такий крем. Він призначений для, напевно, нормальної та сухої шкіри, ну, принаймні, не для жирної. Я вам поясню, чому. Тому що він по консистенції, по своєму складу, це такий собі набір олій і масел. Тобто він дуже такий, як сказати, з ефірними олійками. Давайте, мабуть, він не зафольгований, тому я його спробую. Він з ефірними оліями, він погано впитується, він залишає ось цей такий масний шар на шкірі. Ну, дівчатам з комбінованим та жирним типом таке не підійде. А ось мені для власниці сухої шкіри це просто пісня, і він поглинається моєю шкірою дуже-дуже швидко, він не залишає ніяких <laughs> наслідків, дискомфорту. До речі, да, запах у нього досить різкий, одеколоністий, і, власне, я знаю, що цей крем а, і ругають в тому числі. Ну, тобто він, напевно, що не всім підійде. Ось такий склад у нього. Бачите, що його основа – це жожоба олія. Тут, до речі, і алкоголь міститься, гліцерин, какао-масло, ши-масло, тобто це на оліях, на маслах, ну, такий, в принципі, крем. Я його вдень і ввечері можу, ввечері можу використовувати. Він мене, в принципі, влаштовує. І тут у нього об'єм тридцять мілілітрів, це просто пісня для мене. Використала і забула. <laughs> Так, далі ще хотіла показати вам ось такий гвоздь програми. <laughs> Купила на Notino, випадково взагалі-то побачила такий набір від Lancome. Ой, він взагалі продавався за такою привабливою ціною, що я пожалкувала, що не взяла два таких набори. Він коштував цей набор дев'ятсот двадцять чи дев'ятсот вісімдесят, тут я не пам'ятаю, гривень. І складається він з двох повноцінних засобів. Це сироватка для обличчя Genifique в об'ємі двадцять мілілітрів. Вона на мейкапі, здається, стоїть або тисячу сімсот гривень, або тисячу дев'ятсот гривень, зараз не пам'ятаю. І ось такий, це такий антиейджинговий крем для шкіри навколо очей. Renergy, якийсь мульті-ультра, мульті-ліфт ультра. Ось. І він коштує зараз теж там близько двох тисяч. І е, в якості пробнику тут іде ось такий крем. У мене був такий пробничок, мініатюрка. Для молодості шкіри, там він щось освітлює шкіру і так далі. Ну, тобто це прям такий класний набірчик, я вже його відкривала, дивилася, думала, чи мені собі його залишити, чи подарувати комусь. Ну, пожалкувала, коротше, що я е, другий не взяла. Так, зараз відкрию, покажу. Ось так виглядає наповнення цього набору. Сироватка йде з помпою тут. Не хочу виймати, бо ще не вирішила долю цього набору. І у мене така сироватка була, я її показувала в своїх відео в обсязі сім мілілітрів. Мені дарували магазини за придбання косметики Lancome. От. І, в принципі, це, я вважаю, по-перше, це шикарний подарунок, наближаються свята. І якщо ви побачите на Notino, ну, я подивилася, що вони ці набори розпродали буквально за пару годин, але все одно трапляються. Я такий набір в минулому році дарувала подібний, не такий, але ну, майже подібний, своїй сестрі на Новий рік. Тобто вони там бувають, такі набори, за дуже-дуже класними цінами, і я вам раджу придивитися і, можливо, додати в обране на Notino, якщо ви любите Lancome, якщо вам це потрібно, звертайте увагу, це дійсно дуже такий солідний, класний подарунок, пакування, все так прям о, тішить <laughs> жіноче серденько. Дуже-дуже так класно це виглядає. І останнє, що я хочу вам показати, це ось такий засіб від бренду Paula's Choice. Це такий ексфоліант, двохпроцентна кислота Б Х А. Він, цей, ця мініатюрка десять мілілітрів, мені дісталася від моєї сестри, яка мене періодично снабжає такими засобами, або рідкісними засобами, або дороговартісними. І я ось таким чином можу попробувати щось таке незвичайне. Про Paula's Choice, звичайно, я чула давно, цей бренд дуже популярний в Америці. Взагалі-то Пола, вона була первопроходцем у філософії відшелушування шкіри. Це саме вона відкрила світу ось це поняття А Х та Б Х А кислоти. Я це дуже добре пам'ятаю, тому що це було десь дві тисячі восьмий — дев'ятий рік, коли почали гомоніти про це. І тоді Paula's Choice у нас ніде не було де достати. І, в принципі, зараз, от бачите, все-таки <laughs> через, через таку кількість років ці засоби почали попадати нам в руки. Ну, власне, я хотіла просто вам сказати, що якщо вам потрібно щось замовити за кордоном, зокрема в Америці, в Європі, можливо, якісь рідкісні речі, якісь предмети, я не знаю, не тільки косметику, там, одяг, побут, якесь обладнання, то я вам знизу залишу ссилочку на сторінка, здається, в Телеграмі, канал в Телеграмі буде, де моя сестра викладає всілякі цікаві пропозиції, всілякі цікаві такі акції, знижки, розпродажі. І можна дуже вигідно собі купити будь-що насправді. Ось ми так з нею і вдягаємося, і взуваємося, і замовляємо, ну, певні там речі. Тож, якщо вам актуально і взагалі вам цікава така тема шопінгу з Америки, шопінгу з Європи, з Китаю, ну, тобто у мене сестра, вона така, що вона <laughs> дістане вам все, що завгодно. Дуже багато років вже займається цим, і навіть були на неї такі замовлення, як медичне обладнання, там, і так далі. Вона з цим всім <laughs> вміє співпрацювати. Тому як байер я її хочу вам порадити. Вона дуже добре знає свою справу, і підпишіться на телеграм-канал, можливо, ви просто побачите, якщо ви не знайомі з таким видом шопінгу, побачите зсередини, як це працює і як вигідно і класно можна собі вполювати якісь класні речі за дуже помірними цінами. Ось так. Я <laughs> закінчила із Полою Choice також. І це були всі мої покупки. Дівчатка, дякую вам за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Ми з вами прощаємося, побачимося у наступних відео. Всіх вас обіймаю, всім бажаю спокійного вечора, якщо ви вечором дивитесь це відео, спокійного дня, всім нам спокою, тиші та добробуту. І до зустрічі у наступних відео. Всім пока!